Шановні глядачі та слухачі, дуже вдячні вам за підтримку, за ваші лайки, за розповсюдження цього каналу, за перегляди, за коментарі. Дуже вдячні. Вибачаємося, що не завжди можемо відповідати на коментарі. Але я думаю, що ми дивимося ваші коментарі і уточнюємо, і ви бачите, що програма міняється, бо ми приймаємо ці коментарі і дуже вдячні, що ви щирі з нами. І сьогодні ми продовжуємо вивчати книгу Ісуса Навіна, і це вже п'ятий урок, який має назву «Бог воює за вас». І перш за все я хочу зв'язати цей п'ятий урок з четвертим, який був до того. Бо там був урок про конфлікти, тут продовження конфліктів. Бо тема конфліктів дуже важлива, бо конфлікти прийшли на землю, коли прийшов гріх. Конфлікти прийшли на небо, коли на небо прийшов гріх. А що таке гріх? Це не послух Богу. Це велика проблема. Тому конфлікти приходять і в життя друзів Бога. Іноді, знаєте, люди так розуміють, що конфлікти в їх житті, тому що вони грішні. Тому, коли вони стануть святими, в них йдуть, відійдуть конфлікти. Але і в Мойсея був конфлікт з народом. Пам'ятаєте, в нього були навіть конфлікти з Богом. Він каже, ну, вичеркни мене, викресли мене з книги життя, коли так. У нього були конфлікти з Аароном, з Маріам, з рідними своїми. З керівниками народу були конфлікти, бо його хотіли побити камінням. Тому конфлікти і в житті святих, рідненькі, не думайте, що коли ви щось зміните в своєму житті, то буде менш конфліктів. Конфлікти, ми бачимо, були в житті Христа. Основний конфлікт Син Божий висить на Голгофі, на хресті. Хто приходить в цей мір, ми, цей світ, той не може розраховувати на те, що це буде, знаєте, все так, як тихо, спокійно, лагідно, як десь на березі якогось океану чи моря класного, тиха погода, голуба вода, голубе небо, пальми, пісочок. І так класно, класно. Ні. Життя грішного світу – це буря. І конфлікт, ми бачимо, приходить в життя Ісуса Навіна. Бо Бог каже, я не буду визволяти вашу землю, хоч Бог хотів цього. Він казав, шершнім пішлю, того пішлю, ще пішлю, страх пішлю свій і виганю хананеїв. Але це були умови, коли ви будете слухатися мене. Але ми читаємо в книзі Суддів у другому розділі, що приходить ангел Господень, каже, так як ви не захотіли слухатися мене, то тепер будете воювати ви. А я буду вам допомагати. Беріть мечі, беріть списи вперед. І цю війну веде перш за все лідер Ісус Навин. Конфлікт приходить і в його життя. Конфлікт приходить і в наше життя. Ми вже казали, що боротьба з дьяволом – це моя особиста боротьба. Христос переміг дьявола, але Він хоче перемогти дьявола і в моєму житті. Тому пам'ятний вірш з теми «Бог воює за вас». Ісус Навін, десятий розділ, сорок другий вірш. Знищив усіх тих царів і завоював їхні землі. Уце зробив Ісус протягом одного військового походу, оскільки Господь, Бог Ізраїлю, воював за Ізраїль. Іноді люди кажуть, ну як це Бог так робив, що святі люди вбивали? Так, Ісус Навин знищив усіх царів. Це кров, це смерть, це вбивати цих людей і кажуть, що Бог не мог по-іншому. Ми вже казали, мог по-іншому. Мог Бог якимись, знаєте, такими катаклізмами, чим щось зробити Ханаан вільним від цих царів. Але є одна умова. А умова ця – виконувати і бути слухняним Богу. І так як нарід не хотів бути слухняним Богу, то це була війна, це була кров, це були військові походи. І тільки тому, що Бог воював за Ізраїль, Ізраїль мог перемагати, коли в це вірив. Тут потрібна була віра. А чого ж хананеї жили на цій землі чотириста років, хто скаже? А тому, що для хананеїв ще була благодать. Пам'ятаєте, в нас був урок «Дивовижна благодать». Що таке благодать? Благодать – це Бог бажає спасіння всіх людей. Пам'ятаєте, ми читали послання апостола Павла до Тита, другий розділ, де він каже в одинадцятому вірші, що прийшла благодать Божа, яка спасаюча для всіх людей. І для хананеїв ще був шанс. Була та ж Равав, блудниця хананейка, була та ж Рут, теж хананейка.
І далі, і далі, мовітянка, і далі, і далі, і далі. Були ці люди в цьому хананейському царстві, яких Бог ще бажав спасти. Так, там було страшні обряди. Вони проносили дітей в жертву хананеї своїм богам, Молоху, Валу і так далі, і так далі, і так далі. Астарті. Бо, знаєте, до Ноя всі люди, ну всі віруючі люди, там була коліно віруючих людей, вони вірили, що жертва повинна їх спасти від гріха. Що це жертва, це жертва Бога. Але після Ноя, після Вавилонської вежі, люди розійшлись по всьому світі, і тільки тут в Ізраїлі залишилася ще віра Авраама, який вірив, що жертва – це жертва вказує на Бога. А язичники думали, що жертва – це для того, щоб Бог її скуштував. І чим більше він жертв скуштує, тим він буде добрішим, чим більше крові буде пролито, тим буде Бог добріший. Знаєте, в індусів є така богиня Кала, якій навіть кров'ю намазують губи. От її стукан стоїть. Бо індуси думають, що ця кала, вона кров'ю і, куш... і скуштовує кров. І, і ізраїльтяни почали вірити, як хананеї, ставити богів ханаанських, приносити жертви. Деякі царі навіть своїх дітей приносили в жертву. Але Бог ще цим хананеям давав благодать. чотириста років. І коли вже там не було кого спасати, Бог каже Ісусу Навину: іди, завойовуй землю. Я буду воювати за тебе, але ви беріть списи, беріть луки і так далі, і так далі. Бо Бог, я повторюю цю думку, бо Бог мог воювати і вигнати хананеїв, але була умова. П'ята книга Мойсеєва, двадцять восьмий розділ, перший вірш. Отже, якщо ти неухильно будеш слухатися голосу Господа свого Бога, дотримуючись і виконуючи всі його заповіді, які я тобі сьогодні заповідую, то Господь твій Бог поставить тебе вище усіх народів землі. Бог каже, тоді я все зроблю. А ви тільки зайдете, і це буде для вас земля як подарунок, як у нас в посібнику написано в одному, е, з другому уроку напис-, і в першому уроку написано, що Ханаан це був подарунком. Але це був подарунок, коли б вони слухались Бога.
А так це був подарунок, який треба було завойовувати. Тому далі Бог каже, але якщо ти не прислухатимешся до голосу Господа свого Бога, дотримуючись усіх його заповідей та його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб їх виконувати, то тебе досягнуть і на тебе впадуть усі ці прокляття. Проклятий ти будеш у місті і проклятий у полі. Тому є умови співпраці між Богом і мною. Ми бажаємо благословінь від Бога. Ми бажаємо, щоб Бог за нас воював. І це гарно, і Бог каже, я хочу за вас воювати. Але коли ви будете моїми дітьми? Як можна спасати, знаєте, от навіть така ілюстрація людська, от ваше дитя неслухняне. Ви хочете спасти його від машини. Я можу про себе це сказати. Бо колись я чуть не попав під колеса автобуса. Чого? Я тільки пам... Хоча був маленький, десь п'ять років, але я пам'ятаю цей випадок, бо мама мені потім дуже, так знаєте, взагріла. Бо я вирвався з її рук, перебігав вулицю, машина стояла, а з-за тої машини виїжджав автобус. Слава Богу, що <laughs> автобус по тормозах. Ну тоді ще були, коли були ми, мені п'ять років, не такі автобуси, і не так вони їздили. Я пам'ятаю зойк мами. Синку! Можна спасти того, хто неслухняний. Бог бажає спасти всіх, але коли ми бігаємо куди хочемо, під автобус, як нас спасати? Тому Бог з нами і воює з нами, коли ми з ним. Але Господній ангел прийшов і каже, я вивів вас з Єгипту і впровадив вас у край, про який присягався вашим прабатькам. Ми іноді, знаєте, у нас є опора, це те, що обіцянки Бога. Їх багато в Біблії. І люди кажуть, оце Бог обіцяв, палець, навіть іноді кажуть, палець на Біблію став, пальця, і хай Бог виконує. Але не так все просто. Бог каже, я вам обіцяв вивести їх з Єгипту і присягнувся вашим прабатькам дати цей край. Тоді я сказав, не порушу мого заповіту з вами повік. Але й ви не повинні укладати заповіт з мешканцями цього краю, а навпаки маєте зруйнувати їх жертовники. Проте ви мене не послухали. Чому ж ви так учинили? Тому я вирішив, не проганятиму їх від вас. Вони будуть вашими ворогами, а їхні боги стануть для вас пасткою. Коли Господній ангел промовив ці слова, до всіх ізраїльтян сталося таке, що народ почав у голос плакати. І ви пам'ятаєте далі цю історію, Ми будемо далі її розглядати, коли Ахав взяв заклятого і почав страждати весь народ. Тому в Біблії є таке слово «хрен». Це слово, яке Бог каже, що цього тобі, тобі робити не треба і брати цього не треба. І це закляте. Тому вони приносили жертви ідолам, це значить демонам, як написано в самому Святому Письмі, а не Богові. Богам, яких не знали, новим богам, яких недавно з'явились, яких не боялися ваші батьки. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі гості нашого каналу, Бог воює за нас. Він хоче воювати за нас, але, як написано в Письмі Святому, Бог буде з вами, коли ви будете з Ним. Це основна ідея книги Ісуса Навина. Вона частенько у деяких розділах повторюється. І пам'ятаєте, як Ісус Навін закінчує, що я і мій рід буде з Богом, а ви вибирайте. У нас є вибір кожного часу йти за Богом, за добром, за любов'ю. І тоді Він буде воювати за нас, чи йти за своїми думками. І тоді в нас можуть в житті бути великі проблеми. Хай Господь нас від цього збереже. Амінь.